В Бучі відкрили першу фабрику-кухню в рамках реформи системи шкільного харчування, що ініційована першою леді України Оленою Зеленською. На підприємстві зможуть готувати десять тисяч порцій на день. Який вигляд має фабрика, як працюватимуть кухарі та коли доставлятимуть обіди, запитуємо у працівників. Ніна Хуторянська показує новозбудовану фабрику-кухню у Бучі. Це приміщення слугує і укриттям для персоналу у разі повітряної тривоги. Підприємство поділене на три зони – чорну, сіру та білу.
Сам технологічний процес починається якби з санітарної зони. Працівники приходять сюди в роздягальню, залишають тут свій одяг. Далі маємо тут ось такі санітарні душові, приймають душ, переодягаються в спеціальний одяг, от, будь ласка, і виходять далі на виробництво.
Працівники, які заходять на виробництво, мають пройти через санітарно-пропускний пункт. Нині тут ще завершуються будівельні роботи, тож проходимо без спеціального одягу.
Це загальний цех виробництва. Тут маємо мультиварочні поверхні, холодильна камера напівфабрикатів, котли для приготування напоїв і рідких страв, пароконвектомати, в яких готуються основні страви, шокові холодильні камери.
Сковорідок на підприємстві немає. Замість цього тут встановили теплове обладнання. Достатньо вибрати потрібний рецепт, закласти інгредієнти та задати потрібну програму.
Всі страви готуються в пароконвектоматі. Тобто ті самі нагетси або будь-які рибні страви, там фішболи, рибні стіки, рибні котлети будуть готуватися тут.
Продукти для приготування їжі отримуватимуть в окремому приміщенні.
Сировину для приготування страв отримують з рампи, з експедиції. Далі ця сировина потрапляє кожна в свою камеру. Ось, наприклад, маємо холодильну камеру для зберігання овочів. Далі з цієї камери овочі потрапляють в овочевий цех. Далі проходить обробка овочів і вже безпосередньо видача в гарячий цех.
А ось вже готові страви проходитимуть через камеру шокової заморозки та охолоджуватимуться до трьох градусів. Вони зберігатимуться у холодильній камері до моменту комплектування, а потім їжу до шкіл та садочків доставлятимуть вантажівки.
Відповідно до певних інструкцій, які є на харчоблокі у працівників, про працівників їдалень, відповідно до норм харчування, готові страви доводяться до, ну, до завершення технологічного процесу в пароконвектоматах і вже подаються безпосередньо дітям, споживачам.
На підприємстві можна приготувати понад десять тисяч порцій їжі за добу. Нині у Бучанській громаді в школах навчається дев'ять тисяч чотириста сорок одна дитина.
В силу обставин тих, що багато дітей за кордоном, є діти, яких, які на дистанційному, є діти, які на денному. Наразі харчуються у нас пільгових категорій разом з категоріями, яких харчуються за батьківські кошти, три з половиною тисячі дітей.
Ми сподіваємося, що ми отримаємо фінансування від фонду Говарда Баффета, і ці діти, ну, зможуть харчуватися безкоштовно і в загальній кількості всі діти, які є по громаді. Але на сьогоднішній день поки такого підтвердження немає. Угода не підписана.
Для дітей розробили три меню – осіннє, зимове та весняний. А ще передбачили харчування на основі дабл-меню. Кожна дитина разом з батьками матиме можливість обрати два комплекси на вибір за допомогою додатку на телефоні.
Кожен з людей, який вміє користуватися телефоном, зможе зайти, зареєструватися, створити свій особистий кабінет. Це буде покроково е, прописано для того, щоб можна було уникнути якихось там зайвих запитань. Тобто нажміть таку кнопочку, перейдіть по такому-то посиланню. Е, кожен батько зможе зареєструватися, зареєструвати свою дитину і заходити в особистий кабінет для подальшого замовлення.
Поки кухня працює у тестовому режимі, у січні не менше десяти кухарів будуть вчитися готувати на новому обладнанні за допомогою фахівців, постачальників та бренд-шефів.
Тут буде пропрацьовуватись весь процес від входу сировини, від розгалуження її по наших камерах до вже безпосереднього приготування напівфабрикатів, потім готової продукції, як вона буде зберігатися, пропрацьовуватись весь логістичний процес.
На фабриці кухні провели першу робочу зустріч стосовно організації процесу харчування. Директори шкіл і садочків мали можливість задати свої питання представникам підприємства, Бучанському міському голові Анатолію Федоруку та начальнику відділу освіти Олегу Цимбалу. Планують доставляти готові страви із підприємства до закладів освіти вже у лютому, але намагатимуться зробити це раніше. А з першого вересня у школах від трьохсот учнів хочуть запустити і шведський стіл. Фабрика-кухня стане пілотним проєктом. Другу планують побудувати вже у Лозовій на Харківщині. Марія Марчук, Олександр Кравчук з фабрики кухні у Бучі. Спеціально для «Media Poglyad».